Отже, привіт, YouTube, з вами Лєший, і сьогодні хочу поговорити про кріплення ножа за допомогою паракорду на прохання одного з підписників. Але перше ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати більш скоріше і більш якісні відео. Ну а меценати каналу отримують ранній доступ до відео і ще пару плюшок. І хочу нагадати про петицію. Петиція слабо набирає голоси, тому прошу підписників, гостей мого каналу долучитися до петиції, зібрати такі голоси. Я дуже би хотів, щоб мого побратима вшанували як Героя України посмертно. Тож, зараз вдягаю плітник, показую, розказую, що до чого, як то все робиться. Тож, перший самий основний спосіб, який люблять там мої дітлахи, який там люблять багато людей, сподіваюся, чути буде. Це отакий спосіб кріплення на лямку. Кріпиться він через стропи моллі, таким от методом. Насправді шнурувати можна його як завгодно. Я його дуже сильно не зав'язував, тому спробуємо в режимі онлайн так його зняти. Ну, як на мене, це не найліпший спосіб. Так, ніж у вас під руками, але, ну, як на мене, знову ж таки, там постійно зброя, ліве плече, праве плече, вірніше, праве плече, ліве плече, то, ну, таке собі розміщення. Я все-таки пропагандую розміщення так, як я то показував зі своїми ножами. Зараз, хвилинку. Так, все-таки я пропагандую, я сподіваюся, не дуже шумить в мікрофон. Я пропагандую розміщення от таким чином. Тобто, знову ж таки, ліва рука, права рука, ліва рука, все нормально. Тобто, ніж не дуже чіпляється, він в такому положенні. Мені так більше подобається. В АТО розміщали таким чином велика кількість категорій людей. Я вставляю свою фотографію ще з моєю чорною морою компаньйон, як вона в мене була там розміщена. Має місце, але потихеньку від такого розміщення ножа відійшов. Тож, давайте з вами спробуємо його зняти.
В принципі, нічого складного немає. Шнурувати можна як завгодно. Тобто, то не є проблема. Підписник просив саме показати на цьому ножі. Тобто, знову ж таки, це як зав'язувати шнурки, хто як хоче, так і зав'язує насправді. Тобто ніяких з тим проблем немає. Ну, все розпускається, можемо мати паракорд, можемо, знову ж таки, шнурувати не таким чином, а, наприклад, таким чином. Давайте з вами спробуємо так прошнурувати. Ну, кому як подобається, кому як пасує, в принципі, той так і робить. Це, ну, знову ж таки, знайду фотографію, вставлю тут актора, який грав роль в кінофільмі «Кіборги». В нього взагалі примотано, ну, тут вставляю, так, в нього примотаний ніж ізолентою чи скотчем, здається, скотчем армованим. І в тому немає нічого страшного, в тому немає нічого поганого. Ну, знову ж таки, і в АТО, і на повномасштабці так робили, роблять, і, я думаю, будуть робити. І все нормально. Тобто, ну, знову ж таки, там паракорд дає змогу так само, як і скотч, як і ізолента, примотати ніж. Другий метод, другий спосіб, але в мене, знову ж таки, в мене тут патчі, тому я їх не знаю, чи буде вам шуміти, з вашого дозволу познімаю. Другий метод – це кріплення таким чином. Blade Brothers його пропагандує. Давайте спробуємо прямо онлайн, так, прямо в режимі реального часу зашнуруватися. Знову ж таки, так. Якось таким чином. Ну, бо хтось хоче, щоб я то показував, хтось хоче, щоб я то розказував. В принципі, ну, чого б і ні. Хтось хоче, щоб я то показував, хтось хоче, щоб я то розказував. В принципі, чому би і ні. Тобто, якщо людям цікаво, якщо там хлопці хочуть знати, то, в принципі, чого б і ні, правильно? Ну, знову ж таки, там є питання якісь, які люди бояться задавати, не хочуть задавати, то навіть якщо я таким методом можу передати, так, передати якусь інформацію, щоб людям було трошки простіше, то чого б і ні. Загалом, Ну, так кріпилися в свій час. Я спробую знайти десь тут вставити, як кріпили багнет ножі. Там на певних броніках навіть було таке спеціальне кріплення. То, в принципі, може бути. Так, може бути. Знову ж, паракорд, з вашого дозволу, не буду обрізати, не буду сильно зав'язувати. Це один з таких методів. Зараз ще покажу метод кріплення на камбербанді. Ну, знову ж, кому як зручно, кому що подобається. Я все-таки прихильник носити ножі там, де я лишу посилання на ножни, так, на цю всю тему. Знову ж таки, давайте все ж таки нарешті прив'яжемо той ніж. Будемо про то говорити з вами далі. Ну, тобто, знову ж, продіваємо наш паракорд в соти моллі. Як подобається, як зручно, як би там не було. Тобто, можемо навіть тако продіти тут, наприклад. Засновник Blade Brothers показував, що він використовує, посилання на його відео лишу, в принципі, під відео, під цим. Він використовує там корд спеціальний, прогумований. Тобто таким чином можна теж продівати. От я його затягнув, так, в принципі, ніж трошки гуляє, але він знаходиться в доступі, так? Він знаходиться в доступі. Як прив'язувати, в принципі, немає різниці. Щоб вам було зручно, щоб ніж дуже сильно не гуляв, там, знову ж таки, то можна буде там позатягувати, підтягнути сильніше, слабіше. Ну, тобто так, як вам зручно. Треба там в дві стропи мотати, в три стропи мотати. Мені такий спосіб не дуже подобається. Чому? Знову ж таки, у нас тут зброя, воно буде чіплятися, воно буде... Ну, мені особисто заважає, знову ж таки, там перехід на короткий, так, тобто ми там зброю основну скидуємо, переходимо на короткий, знову ж таки, ну, мені так не подобається. Є люди-прихильники такого способу носіння, я не великий прихильник. Є люди, які, знову ж таки, там один з методів носіння на напашнику. У мене напашника немає, скоріше за все не буде, я не прихильник. Є люди, які хочуть носити його там на шиї, там туристи, мілітаристи. Зараз я зніму плітник, так, зніму плітник, спробую показати.
Так, є люди, які люблять носити ножі на шиї. Знову ж таки, як ви там зав'яжете, як воно буде організовано, це вже, ну, якби ваші вподобання. Так, давайте я кину легеньку, легеньку таку петельку. Знову ж, нехай буде тако. Нехай буде тако, який-небудь швиденький коров'ячий вузлик. Це просто для демонстрації. Тобто, знову ж таки, комусь подобається, комусь не подобається носіння на шиї. Комусь зручно, комусь незручно, ніж, в принципі, в доступі. Таким чином, є ще носіння ножа на шиї, коли ми робимо, наприклад, таку штуку. Тут треба зараз розв'язати цей вузлик і зав'язати по новій. Можливо, покажу, можливо, і не покажу. Ну, знову ж, продіваємо так, робимо коров'ячий вузлик невеличкий. Знову ж таки, коров'ячий вузлик я роблю просто для того, щоб швидко його розв'язувати. Є такий метод носіння. Я його підтягну з вашого дозволу, тобто, знову ж таки, руків'я вниз, таким чином. Комусь подобається, комусь не подобається. Ну, є такий метод, я мушу його показати. Це більше, знову ж таки, вже без плітника. Є метод підпахваної кобури. Так? Знову ж, все треба регулювати, ніж носиться таким чином, наприклад, і дістається якось так. Тобто, це схоже на оперативну кобуру, наприклад, до пістолета. Так? Є метод носіння на камбербанді. Тобто, знову ж таки, в стропи моллі якось продягаємо наш паракорд. Ну, знову ж таки, так, людина запиталася, хто я такий, щоб відмовляти <laughs> людям в такій простій інформації, яку я там можу показати. Знову ж таки, вибачайте, там початок першої ночі, трохи змучений. Ну, знову ж так, продіваємо стропу моллі і шнуруємо далі, як хочемо. Хочемо шнурувати окремо в ці. Давайте я, з вашого дозволу, як каже пан Клинок автора, такого вас трошки опущу.
Або занижу. Ну, тобто, я сподіваюся, тут видно. Тако. Можемо продягати окремо, так, окремо там продягати, наприклад, в ці штуки, в спеціальні отвори. Ну, бо більш досвідченим бійцям я, в принципі, нічого такого нового тут не покажу, не розкажу. Я розумію, що люди можуть і так про то знати. От таким чином ми продягаємо наш ніж, кріпимо на моллі. Можемо знову ж таки там заводити сюди, можемо продягати там, розшнурувати повністю, продягати. Давайте розшнуруємо повністю, бо знову скажуть, що не все показав і не так, як треба. Давайте розшнуруємо з вами повністю і будемо кріпити його, наприклад, знизу. Комусь то подобається більше, комусь подобається менше. Я знову ж таки, я не прихильник носити ніж на камбербанді, тому що я все-таки прихильник більше носити ніж в трикутнику життя. Для мене то важливо. Мені то в свій час врятувало життя, і я до того ставлюся саме таким чином. Знову ж, лишаємо, продягаємо тут, так, продягаємо нашу петельку, просовуємо в моляху, так, просовуємо наш паракорд. Якщо комусь цікаво, для чого то робиться, то робиться для того, щоб мінімізувати габарити ножа. Ну, наприклад, для повного розуміння, десь я маю тут ніж Blade Brothers. От, я його маю. Це додає габаритів. Ця штука габаритів не додає, тобто ми маємо максимально плоскі піхви. Знову ж таки, так. Ну, я з вашого дозволу просто не буду обрізати паракорд, ви можете робити все як хочете. Це, окрім того, що мінімізує габарити піхов, це додає можливість мати з собою певну кількість паракорду, тобто використовувати його там як завгодно. Тобто мотузка завжди потрібна, хто би там що не розказував. Мотузка потрібна завжди, мотузка потрібна всюди, навіть там, ну, навіть білизну висушити, там, підвісити якийсь там котілок, щось прив'язати, когось прив'язати або зв'язати. Тому така штука має місце. Треба посидіти так, там знову ж таки, треба посидіти з тим, погратися, продягати. Ну.
Знову ж таки шнуруємо. Я тут спробую шнурувати таким чином. Займає дві чарунки моллі, як я бачу, наприклад. Можна вписатися в одну, але все одно іншу воно буде перекривати. Можна робити з перехльостами, можна робити без перехльостів, то вже, в принципі, як вам зручно, як вам подобається, як вам цікаво. Але я все ж лишаюся прихильником відкритих широких ножен, сканді спусків. Все-таки для мене більш передбачуваним буде в моїх умовах Мора Компаньйон. Максимально підтягуємо. Ну, знову ж, з цією штукою можна робити все, що завгодно. Починаючи від того, що зробити тут вузлик і то все там обпалити таким чином. До того, що ну, якось там знову ж таки прив'язати, обв'язати, обмотати цим паракордом наші піхви. І таким чином воно тримається. Зняти його тяжче, але я не прихильник носити ніж, знову ж таки, з вашого дозволу. Я не прихильник носити ніж на камбербанді. Я там спеціально зняв аптечку, щоб не заважало. Тобто, от таким чином воно буде виглядати. Можна сильніше затягнути, можна менше затягнути. Знову ж таки, в цій частині там ніж знаходиться під правою рукою. Так, в цій частині ніж знаходиться під правою рукою, тобто ми скидаємо основну зброю, можемо дотягнутися до ножа. Ну, тобто показав, як закріпити. Мені не підходить, в мене ну, тут зазвичай зовсім інші предмети знаходяться. Я все ж таки, знову ж таки, я прихильник носити ніж в трикутнику життя.
І цей ніж, знову ж таки, я говорив, що для моїх умов він не дуже сильно підходить. Тому зараз розшнуровуємо його. Ну, але це варіант мати саме плоскі ножни. Там зараз дуже сильно, я там говорив з паном Полікарповичем, пан Полікарпович прийшов до того, що досить круто прив'язувати ніж саме за рахунок паракорду. Тобто він мінімізує, ну, щоб ви розуміли, наскільки мінімізує паракорд розмір ножа. Там маю навіть цю стандартну кліпсу, так? Тобто настільки воно виглядає, ну, має бути так, але тут знаходяться гвинти, тому прикладаю іншим боком, от настільки збільшує габарити кліпса. От наскільки збільшує габарити теклок. Я все-таки прихильник, знову ж таки, прихильник носіння мори. Носіння мори таким чином. Тобто я її фіксую, знову ж таки, за чарунку моллі. Одним хоча б одною стороною. Не хочу фіксуватися. Тобто ніж фіксую таким чином. Ліве плече, праве плече, все нормально, ніж знаходиться між підсумками, так? Тобто він не заважає навіть якщо в нас знаходиться, наприклад, от два магазини в одному підсумку, так? Тут один магазин, тут два магазини, тобто, ну, магазини пусті, все нормально. Ну, тобто немає ніяких проблем з тим, щоб тут знаходився ніж. Сюди можемо запхати навіть РПКшні магазини, ніж знаходиться поза габаритами, він не заважає автомату. Чи можна так закріпити цей ніж? Напевно, ні. Знову ж таки, невеличкий, ну, вірніше, широкі ці провушини, так, вони заважають. Чи можна закріпити тут цей ніж? Знову ж таки, широкі провушини, його теж можна мотати паракордом. Blade Brothers все-таки пропагандує таке носіння. В мене між чарунками він не пролазить. Якщо цей ніж, він заходить таким чином, там де підсумок, зараз вже його так просто не знімеш.
Тепер треба погратися. Ну, тобто він заходить таким чином, от в цей отвір. І стає на своє місце. То широке лезо, широке, верніше, піхви, вони таким чином туди просто не заходять. Тому я лишаюся прихильником носіння от саме такого. Можна так прив'язувати, можна і так прив'язувати. Знову ж таки, шнуруємося в піхви. Як вам подобається, чи так званими шпалами. Шпали виглядають таким чином. Таким чином виглядають шпали. Ну і так до кінця, так? З лівого і з правого боку. Є ще метод шнурування хрестом. Давайте покажемо хрестоподібний метод. Він використовується там і на берцях, і так далі, і тому подібне. Тобто шнурується навхрест. Сюди, сюди. Ще погано оброблений край на одному паракорді. Кому що подобається, кому що зручно, той те і використовує. Отаким методом виглядає хрестоподібний метод кріплення. Так. Знову ж таки, сюди, в цю частину, ми можемо продягти пасок. Тобто, коли нам треба буде вдягти ніж на пасок, ми сюди продягаємо пасок і, ну, для повного розуміння, таким чином можемо продягти наш пасок. З вашого дозволу просто не буду роздягатися, так, не буду то показувати на ремені. Тобто, отаким чином він вдягається на наш пасок. Якщо нам так не треба, та? Якщо нам так не треба, ми робимо петлю будь-яким чином. Робимо петлю будь-яким чином під будь-який розмір паску. Тобто так звана шпала, як я її називаю, так? Наприклад, от таким чином. І сюди вже продягаємо наш ремінь. От таким чином воно буде виглядати на ремені. Якщо нам треба вільний підвіс, ми можемо робити вільний підвіс. От таким чином. І сюди продягати наш пасок. Чи так, чи таким чином зробити петлю, наприклад.
Ну там, зв'язати, не зв'язати. Сюди буде продягатися пасок, ніж буде на вільному підвісі. Тому такі ножни будуть найбільш універсальними, під найбільш зручні для вас кріплення. Я сподіваюся, я показав, розказав все як зміг. Вибачайте, відео довге, відео тяжке не з першого разу, вже перша година ночі, тому така моя відповідь, таке в мене відео. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей.